Російські медіа-помийки поширюють інформацію про те, що Україна нібито планує використовувати крилаті ракети «Томагавк» для терористичних ударів по цивільних об'єктах Російської Федерації. Мовляв, про це сказав сам Зеленський та ще й в інтерв'ю телеканалу Fox.
Пропаганда ворога працює дедалі примітивніше. Аби спростувати цей фейк, достатньо просто перевірити, що саме говорив український президент. Інтерв'ю є у в інтернеті в відкритому доступі. Втім, у Москві знають, що в Росії ніхто не стане нічого перевіряти, тож пропагандисти спокійно собі брешуть з кожної праски.
Що там перевіряти? Там ще треба з англійської перекласти. Це English Study Club.
Ага.
Ти що? Яких дурниць вони ще про нас там понавигадували далі в сюжеті?
Російські пропагандисти знову осоромилися, вигадуючи черговий фейк про українські Т Ц К. Цього разу вони поширили нібито оголошення з відомого сайту вакансій, де Запорізький центр комплектування шукає фахівця з роботи з кандидатами з досвідом у модельному бізнесі та екзотичних танцях. Проте насправді такого оголошення ніколи не існувало.
Такі фейки дуже легко робити насправді, тому що тобі достатньо мінімальне знання користування фотошопом або якимись аналогами. Їх легко достатньо перевірити, верифікувати, достатньо спробувати знайти саме це відповідне повідомлення. Зазвичай його ніколи немає. Тому ви можете таким чином переконатися, що це фейк.
Отже, росіяни підробили дійсні вакансії Т Ц К, фельдшера та діловода, змінили назву посади та додали сфальсифіковані вимоги. До того ж, фейковий скриншот видає себе ще й неправильним розміром колонок. Ще одна кострубата спроба дискредитувати українські Т Ц К закінчилася для російських фейкотворців черговим фіаско. Російська пропаганда на цьому не зупинилася і намагалася зганьбити українські Т Ц К ще раз. Цього разу вигадала акцію з продуктовими наборами, які начебто дають за доноси на ухилянтів. У мережі поширюють плакати з усміхненою жінкою та підписом «Це Тетяна, вона щаслива, бо отримала продуктовий набір. Хочеш такий самий, повідом про ухилянтів», закликає російська фальшивка.
Цей фейк – це ну, вже багатомісячна кампанія російська з дискредитації Т Ц К та С П в Україні. За основу вони беруть якісь чутливі теми і розповсюджують. У Сумській області вони саме на ній акцентували увагу, тому що це прифронтова зона, і ну, люди набагато гостріше реагують на подібні вкиди, тому росіяни це розуміють і цим користуються.
Сумський обласний Т Ц К уже офіційно спростував цю вигадку. Навіть фото з коробкою продуктів було підроблене. Цей фейк має єдину мету – посіяти недовіру до українських військових і зірвати мобілізаційні процеси. Але вкотре спрацював лише як антиреклама для своїх криворуких творців.
Ну і російські творці фейків ще й наклепали кілька відео. В одному з них, нібито в київському метро, люди протестують проти Зеленського, вигукуючи «Зе, спускайся до нас».
Для його виготовлення взяли відео людей, справжнє відео, на яке наклали фальшивий звук підробний. Люди насправді в метро, це був двадцять другий рік, коли записали це відео, його поширювали багатьма каналами в Україні, в багатьох соцмережах цей ролик гуляв, тому що люди співали патріотичну пісню. Згадайте всі, це були перші такі масовані обстріли інфраструктури, коли люди заходили, власне, в метро, і там, ну, якось пісні їм допомагали е, е, гуртуватися.
Такі відео важче перевірити, тому що, ну, пересічний українець дивиться і бачить, що, ну, відео воно ж справжнє, тому там немає ніяких пошкоджень або фрізів, тобто воно дійсно таке, ну, виглядає дуже правдоподібно, тому що воно дійсно і було.
Оригінальне відео тоді у двадцять другому році насправді стало символом єдності та незламності українців, і не було жодних масових протестів у київському метро. Тож цей ролик – ще одна спроба російської пропаганди підмінити пісню про волю вигаданим бунтом проти президента. Експерти нагадують, подібні вкиди – це типова тактика російських фейкоробів. І щоб не потрапити на гачок ворожої пропаганди, радять перевіряти інформацію через фактчекінгові платформи та офіційні сайти. Ну і, звичайно, користуйтеся здоровим глуздом.